Безалкогольні напої мають бути не лише смачними, а й корисними. З таким твердженням працівники Бердичівського пивоварного заводу взялися до розробки власних рецептур. В результаті у виробництво вже впровадили нові види напоїв – Байкал, Сітрован, Гронофрут і Поліський край.
Наше підприємство випустило цілу лінійку напоїв, які не тільки поживні, ну й корисні. Вони вмістять такі натуральні складники, як стевія. Я думаю, що до Нового року така продукція буде бажана на столах наших споживачів.
Нові безалкогольні напої без застереження можуть вживати і дорослі, і діти, адже, за словами фахівців, до їх складу входять натуральні складники, які мають лікувально-профілактичні властивості.
В склад самих напоїв входять натуральні складники. Це цукор, екстракт стевії, екстракти трав та соковмісні основи, соковмісні основи та соки натуральні.
Тим часом на виробництві впроваджується нова фірмова пляшка із закруткою, яка, за словами пивоварів, допоможе захистити продукцію Бердичівського пивзаводу від підробок та полегшить процес відкриття пляшки.
Її не треба не шукати ні відкривачки, ні закривачки, а просто відкривається і зберігаються всі якості пива. Якщо навіть споживач її пиво не, не випив, можна її по-новому закрити і зберігається якість пива.
За півтора сторіччя роботи Бердичівський пивоварний завод розширив свої можливості, випускаючи нові види продукції. Тим самим, відповідаючи вимогам сучасного світу, готує усе найкраще для своїх споживачів.